Стрес є складовою війни. Він допомагає нам адаптуватися до невизначеності, неочікуваних подій, вибухів, пострілів, страхів, ризику. Але іноді бойові ситуації та умови перевантажують нервову систему бійця, і деякі ділянки мозку тимчасово відключаються. В такому випадку виникає гостра стресова реакція. Людина в такому стані втрачає контроль, не реагує, коли до неї звертаються, іноді закриває обличчя руками або падає обличчям вниз. Якщо ти бачиш, що побратим перестав виконувати задачу або завмер, це може бути ознакою гострої стресової реакції. Це як поранення, тільки страждає психіка. Тож твій обов'язок – допомогти побратимові. Що швидше ти будеш діяти, то ефективнішою буде твоя допомога. Провідні армії світу використовують сучасну методику психологічної допомоги під час бою. Це алгоритм з 6 простих кроків, який дозволяє повернути бійця до ефективного стану за 1,5-2 хвилини.
Переконайся, що побратим потребує допомоги. З'ясуй, чи нема в нього поранень. Переконайся, що він дійсно втратив ефективність. Контролюй зброю.
Друже, ти як? Подивись на мене.
Звернись до нього, встанови зоровий контакт, заохочуй фізичну відповідь. Наприклад, стисни його плече, хай він стисне твоє.
Я поруч, я перед тобою. Дай мені руку. Тримай, тримаєш мою руку? Все добре, як твій позивний?
Вітер.
Боєць в гострому стресовому стані почувається покинутим та ізольованим. Надай йому підтримку. Скажи, що ти поряд і будеш залишатись з ним поряд стільки, скільки треба.
Я буду поруч і тобі допоможу. Все буде нормально.
Під час гострого стресового стану ті частини мозку, які відповідають за розумову діяльність, вимикаються. Треба їх перезапустити. Задай 3-4 простих питання, відповіді на які будуть очевидні.
Хто твої побратими?
Араб. Музей.
Хто ваш командир?
Борода.
Під час повернення до реальності боєць може бути дезорієнтованим. Поясни, що відбувалось, що відбувається і що буде відбуватись далі.
Ми зайшли на позиції, почався бій. Треба рухатись далі.
Постав завдання. Це допоможе йому повернути контроль. Добійся того, щоб він його почав виконувати, наглядай за ним.
Бери свою зброю. Іди за мною, я тобі допоможу, я буду поруч. Ходімо.
Звертайся впевнено та чітко, уникай емоційності, швидко переходь від одного кроку до іншого.